Доброго дня! До вашої уваги відеоінструкція, як завантажити та встановити офлайн мапи в додаток Топік. По-перше, вам необхідно впевнитися, що у вас є стійкий інтернет, бо один файл області України займає до 4 ГБ та доступність внутрішньої пам'яті. Так, приступимо. По-перше, нам необхідно перейти в розділ «Мапа» та натиснути в лівому верхньому куті на іконку мапа. Як бачите, в нас вже є два варіанти мапи: супутникова або оглядова, але ці мапи працюють за допомогою інтернету. Якщо інтернету у вас не буде, то і відображатися ці карти не будуть. Ну, приступимо. Натискаємо в іконку мапи, обираємо область, яку необхідно завантажити. Для цього натискаємо на кнопку «Оберіть мапу для завантаження». Натиснули і бачимо ті області, які доступні. Наприклад, завантажимо Донецьку область. Натискаємо Донецька область. Відкривається стандартний додаток Safari. Обов'язково Safari. Необхідно, щоб відкрилося. Тобто вам необхідно в налаштуваннях зробити додатком по замовченню Safari. Далі. Натискаємо кнопку «Завантажити». В верхньому екрані бачимо напис. Нам необхідно натиснути усе одне «Завантажити». Натискаємо. І «Викачати». Як бачите, почався процес завантаження. Натискаємо «Викачане» і маємо побачити статус завантаження. Чекаємо, поки файл буде завантажений повністю. Як бачите, файл завантажився. Так, для цього потрібен деякий час. Далі натискаємо кнопку «Готово». Так, перший пункт нашої інструкції ми виконали, завантажили мапу. Далі нам необхідно перенести завантажений файл мапи в папку Топік. Для цього відкриваємо стандартний додаток «Файли», переходимо в папку «Викачування» і бачите наш файл. Виділяємо його, натискаємо пункт меню «Перемістити», і нам необхідно його перемістити в папку Топік, яка знаходиться в мій iPhone. Натискаємо «Перемістити». Є.
Ще один пункт меню ми виконали. Далі переходимо в додаток Топік, розділ Мапа. Зараз у нас відображається онлайн-карта. Далі в лівому верхньому куті натискаємо іконку «Карта» і бачимо в списку «Завантажені мапи» наш файл. Натискаємо його і бачимо, що відображається наша завантажена мапа. Також ви можете разом використовувати онлайн та офлайн карту. Для цього переходимо в Обирати мапу, натискаємо супутникову, наприклад. Або оглядова. Також, якщо ви хочете ще раз перечитати інструкцію, натискаємо «Почитати інструкцію» або подивитися інструкцію цього відео. Також можна використовувати тільки онлайн-карту. В даному випадку не буде відображатися офлайн-карта. Звертаю вашу увагу, що ви можете використовувати ці завантажені файли карт на будь-якому іншому пристрої. Наприклад, один хтось завантажив цей файл і передає його на своєму товаришу на його пристрій. Для цього обираємо файл, натискаємо «Поширити». Раджу використовувати AirDrop, тому буде так швидко. У вас може бути декілька таких файлів, які будуть відображатися в списку завантажених карт. Також хочу зазначити, що ви можете створювати самі офлайн-карти будь-якого провайдера, або Google, або Mapbox, або OSM і тому подібне. Краще це робити за допомогою додатку SASPlanet. Ви можете його знайти. І є інструкція також для створення цих карт, цих файлів. Дякую за увагу.